В наявності ось такий I D чотири Crozz Pro двадцять першого року на двадцятих дисках в кольорі Nardo Grey. Це є повна прошка з камерами триста шістдесят. Також цей автомобіль має проекцію на лобове скло. В ньому встановлена вже найновіша прошивка двадцять дев'ять чотирнадцять. Це також видно по приборці. Ось бачите, тут додалася оця третя частинка на екрані. Чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, підігрів, масаж як на водійському, так і на пасажирському. Ось так виглядає ззаду. Дуже хороша шкіра. Автомобіль з тест-драйвом. Привезений в Україну в січні двадцять третього року. І тут встановлений порт C C S два. Європейський оригінальний від Volkswagen, є на нього документи, з заміненим чарджером. Е, відповідно, тепер на повільній зарядці автомобіль сприймає три фази і одинадцять кіловат, а не сім кіловат, як на порті G B T. І через порт C C S два можна заряджати автомобіль зі швидкістю до ста кіловат на годину. Ось так виглядає зі сторони пасажира. Бачите, автомобіль в ідеальному стані. Запрошуємо компанію «Електра».